Та ти що, ти що? Ти подивіться, яка краса навколо нас, а? Ото жовтень вміє розмалювати. Розмалював ліс у різні кольори. Там такі різнокольорові, а ось там ліс ще повністю зелений, це дубовий. Бачите, яка різниця? Повністю зелений. А на тому склоні майже весь жовтий. Там такий грабовий ліс. Ось така різниця. А там старіший грабовий ліс взагалі вже майже пообсипався. Кожен ліс по-своєму. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам і підписникам нашого каналу. Що, друзі, на годиннику у нас зараз перша година дня, обід. Сьогодні у нас дев'ятнадцятого дві тисячі двадцять третій рік. От, цілий ранок з Джеком працювали. Обід, не всидів вдома. Йдемо так і подивимося, що там в лісі. Чи є ще якісь гриби, чи вже нема нічого. Сьогодні зранку приморозок, все біле, вода не замерзла, бо було рівно на нулю. А, і вчора приморозок був також, і позавчора, вже так виходить, що три дні приморозків. От. Ну, цілий ранок була така ясна погода, але дуже пішло ближче до обіду. От, і небо починає затягати. Може, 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 не буде морозів, може відступить, але йдемо таки з Джеком подивимося. Бо хто його знає, може підуть морози, піде зима, ти більше не підемо з вами. А? Всяке буває. Йдемо ми наш, зараз на наші місця. Да, де ми знайшли того разу білих, ну трошки далеко нам йти до тих місць. Треба йти більше як майже біля години, більше як півгодини, десь хвилин сорок п'ять, таку в середньому. Ну, завжди по-різному виходимо, бо не можете одинаково одним кроком. Ну, сюди ближче по цих лісах вряд ли чи ми щось знайдемо. Тут вже все, нема на що сподіватися. Що в тих дальніх лісах, грубих лісах, букових, дубових, ось там ще може десь щось закотило. От. Ну добре, а ви, як завжди, сідайте зручніше, підписуємось на канал, ставимо пальці вверх і гайда разом зі мною, з Джеком, шукати грибочків. Але листя ще на деревах дуже багато, подивіться. Бачите? Як жовтень розмалював, краса навколо, просто бомба.
Ну все, вперед! Так, поки ми з Джеком ходили лісами, поки ми сюди дійшли, позатягало навколо нас. Просто капець. Вже три рази навіть пробував дощ пускатися. Це за годину часу так помінялася погода. Ще йшли з дому, тільки-тільки починали хмари сунути. Зранку приморозок, потім чисто ніде ні хмаринки. Виглядало на погоду, думав, що знов буде мороз. От. А година друга, на дворі ось що захмарено, ще може бути і дощ до вечора. Вже три рази опускався. Ну що, друзі, прийшли ми тут у дубину, тут де ми були минулого разу, знайшли пару білих і пару червоних. Починаємо звідси. І тут ми з Джеком зайшли, походили хвилин двадцять вже. Попав нам тут перший червонячок молодий. І зразу бачу, тому збоку ще один, два. Йдемо дивитися. Ось така перша знахідка наша сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ось такий молодий червоняк відкриває нам сьогоднішній похід. Що це, Джек? Ну, я за першим червоняком, Джек зразу за першим патиком. Отако. А там збоку від цього недалеко є ще один молодий. Буквально в пару кроках. Листя вже дуже багато в лісі. Чим день, тим його більше і більше. І чим раз важче шукати гриби. Ще червоняки куди би не йшло. Шапки в них червоні, ще якось може легше засікти. Ну от з білим буде важкувато. У цей час в них ще така порода, ну як цей такий вид гриба, подібний, шапки в них ось до таких листків, такі світло-коричневі, переважна їх більшість. Дуже трудно видивити. Ну нічого, а ми не здаємося, думаємо, ми свої гриби знайдемо. Ну що, йдемо далі. Ну і недалечко я походив і знайшов я ще одного червоняка. Ну цей раз такий гарний. Більшенький. Ще цих двох тримав в руках. Крутився, ось такий тут. Ух, тут це він якийсь тут такої росте. Непонятної. Єй-єй. Ага. Тут склався якось так. О, зараз я закрию, я вам покажу, яке це чудо. О, яка у нього нога в формі літери С. Бачите? Чик. <laughs> Такі екземпляри. Напевно, його там корінь заставив так стиснутися і вирости. Ось така краса. Ну що, витягаємо сумку. Йдемо далі. Кошика не брав. Немає чого вже носити. Грибів небагато. Витягуємо сумку, чистимо, йдемо далі.
Ну і ще хвилин п'ятнадцять ми походили, а може й більше. Ну, не менше точно. А за той час нас знову показується сонечко. Бачите, яка погода. А вже три рази пускався дощ. Ну, там отакий. І опять молоденький. Червоняк. Ось. Білих поки що немає. Ну, нічого ще. Лісу впереді багато. Взяв таку сумку. Кошика не брав. Не хочу його дурно тащити з пів корзини грибочків. Останніми разами, скільки назбирали. Так, чим раз важче і важче тепер знаходити. Ай, аби пару ти стане. Так, грибна прогулянка буде у нас сьогодні з Джеком, правда? Тепер більше будемо гуляти лісом, чим гриби збирати. Насолоджуватися ось цією красою, яка через декілька днів вся піде спати. Так, походу повезло нам ще, друзі. Походу нам повезло ще. Тому бачу одного, два, три, трьох бачу, чотирьох бачу. Файна знахідка. І один, один, другий. Ось. Третій. Третій. О, третій і тому бачу четвертий. О, гарна знахідка. Чотири червоняка, один біля одного. Ось бачите, які вони тули не жовті. Це від приморозків. Вже на дворі обід минув. Гриби холодні, просто капець. Ну що, приводимо в порядок, йдемо далі. Знову затягнуло. Сонце показалося на пару хвилин. І знову сховалося. Йдемо ще шукати. Так, що сюди. Тут такий патик повалений, біля нього люблять все не раз рости червоні. Немає, але замітив там збоку далі. Там далі такий гарний. Такий великий, гарний зазирає, і молодий. Що ти, Джек? Йдемо там гриба показувати. Угу. Ось. Дивіться, який. От такий здоровий червоний. Нам попадає.
О, це вже гарний. І теж шапочка підмерзла знизу. Ну як підмерзла, просто поміняла відтінок. Отака краса нам попадає. Ну що, непогано, непогано. Червоняки попадають. Якщо так буде далі, то до кінця цього лісу ми щось назбираємо. Ні, так і є біля цього патика. Обійшов з другого боку і він є. Місце не підводить. Ось такий молоденький, але є виріс. О, такий. Забираємо. Ну і декілька кроків і опять нам попадає. І опять молоденький. Червонячок. Ну, це мені вже подобається. Може, ми не дурно прийшли? Ну і пару метрів. Хвилин, може, п'ять. Бачу, там ще один. Я вже думав, що ми, хто знає, скільки ходимо. А тільки що подивився на годинник, а то тільки двадцять по другій. От, то ми лише двадцять хвилин у лісі. А у нас вже біля двох десятків червоняків. Ось такий. Беремо, йдемо далі. Буквально підіймив пару кроків. Ось і знов сонце. Знов сонце вилазить, погода просто <laughs> капут. п'ять хвилин сонце, п'ять хвилин захмарюється, п'ять хвилин дощ пробує падати. Ну що, тут я зразу замітив ще двох. Один з одного сторони дуба. Ось такий. О, отакий. А інший з другої сторони дуба. Так вони собі ростуть. Один там, один там. О, ківо. Ще один. Ну, хоч добре, що червоняки є. Білого поки що в цьому лісі не видно. Ну і минулого разу я тут знайшов їх двох. Одного наверху і одного і десь в цих місцях на середині. Все, більше не було в цій дубині білячків. І сьогодні їх теж не видно. Ну що, та йдемо, ще надія є, може знайти. Так, і буквально тому біля дуба я підіймив двох, одного з одного боку, другого з другого. А пішов пару метрів вверх і замітив я третього. І є третій тутечки недалечко. І такий гарний. Молодесенький. Просто казковий. Ось який. Забираємо. Бачу тебе, бачу. І тому ще один червоняк гарний зазирає. Ось. От тому такий.
От така шапочка. Забираємо. Так, почистили. Беремо його в корзину. Тьфу ти, <laughs> забалакався. Перейшов в корзину. В сумку, ось таку у нас вже в сумці. То все з корзиною, з корзиною, ти заговорився. Привик. Ось тако. Біля двох десятків вже є. Йдемо далі. Джек, що ти щось там чихаєш? Не розноси мікроби. Не розноси ті віруси. Ну і ще один. Тому попадає нам. Ще один гарний червонячок. Ось такий. Молоденький. Червоняки ще ростуть. Це добре. Ух ти, оце вже знахідка. О, що я бачу, то бачу. А там отаких два. Що два? О, оце гарні червоняки. О, дивіться, один. А там другий. О, о, ще бачу третього, там вище. Бачите його? Зараз по порядку. Зірву цього. Ну, це тенький, що ти, що ти? Краса одна. Ось тут ще один такий. Другий. І там замітив я третього. Ось такий. Ще один. Трохи поїджений зверху. Хтось його пробував їсти, але щось попробував, що недобре, і лишив. Може, дурно ми беремо? А? Раз його навіть миш не хотіла доїдати. Та шуткую таке. Так, нема більше. Поки що більше не бачу. Три. Але таких файних. О, супер. Ну нарешті. Нарешті я вже думав, що ми тут не зустрінемося сьогодні в цьому лісі. Вже майже на самому виході перейшов я всю цю дубину. Підзбирав, у нас більше, напевно, два десятка червоняків. Все вам показав. Лишається тут буквально метрів двадцять. Ми переходимо зараз у буковий ліс, ще маємо час, підемо походимо. І нам тут таки попадає один білячок. Попадає. Хоч один, але все-таки ми тут одного знайшли. Отакий. Отакий. Зараз. Отакий. Нога у нього довжелезна. Зараз я покажу краще. Я закрию це все гарно. О.
От такий во. Білий нам попав на самому виході. Перейшли всю дубину. Вже думаю, тут білих не буде. Минулого разу ми знайшли двох, одного теж десь там ближче до виходу і одного на середині в цьому лісі. Сьогодні він тут сам. Ну, ми ще, правда, додатково ще кинемо коло, але тут вряд ли чи нам ще повезе одного знайти. А, а один є. Добре, я ще в буки дивитися. Ось тако знімаю з того самого місця, що минулого разу. Минулого разу ми йшли сюди попри дорогу. Я ось біля цього патика був, знайшов гарного біляка, а біля нього меншого. І там нижче третього, ковбожечку. Три чудових. Думаю, піду я ще так і подивлюся. Може, десь одного малого я лишив. І що ви думаєте? Я його лишив. О, він тут собі вже підник трохи. І тут такий його собі зазирає. Ага. А він собі зазирає. От такий його. Мала, малий бочонок. Малий бочонок. О, біля нього є ще один, дивіться. Ще один малий бочонок. Другий. І поки я цього зривав, не повірив своїм очам, але я замітив ще й третього. Оба, ти ще й два вкупі. Та ти подивися, що це твориться. А? Це нормальна місцина. Ух ти. Ух. А ховалися, ховалися. Та вже трошки ховалися. Ось такі ще два. Класно. Ну, це вже мені подобається, нема більше. М-м-м. Так, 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 так. Ну що, поки що я, друзі, не бачу більше. Не хочу забирати дурно час. Зараз я їх почищу. Якщо ще щось знайду, обов'язково включу. Добре. Ну, я так і знайшов ще п'ятого. Ті, що стоять там. Походив тако колом-колом, а він тут виріс під самим патиком, де я минулого разу підіймав того здорового. Правда, теж маленький, молоденький, але це радує, що гриби молоді. Може, ще будуть рости. Ну що, глядачі, ось ми і на вході в буковий ліс. На самому вході. От, бачите. І нас тут зустрічає. Тут вони цього року нас часто зустрічають. Дивіться, який. А тут такий білячок.
Опа. Такий маленький виглядав. А в листках така нога. Що нога? Дивіться, який виявився. Файний. Забираємо. Нема більше сам. Сам так сам. Йдемо далі. Ага. Я вставати. Казав, йдемо далі. А глибну, дивіться, він не сам. А він не сам. Не сам. Є ще один. Дивіться, який бочонок. Файний. Оце два гриба. Ті файні, файні. Красота, та що ти? Недурно ми сюди повернули. І це минула третя година, п'ятнадцять по третій. А ми з вами збираємо такі гриби після приморозку сьогодні в лісі. Так, друзі, я ще там само, ніде я не пішов. Це я удачно тут зайшов сьогодні, що удачно. Ось цих два ще стоять. Я ще пішов тут покрутився. От. Поки Джек там мав роботу, я сюди заліз в корчі. А тут дивіться, що на нас чекає. Опана, та це що? Це знахідка. Прошу. А? Краса, правда? А, такі машинці милувати, любувати, ви подивіться. А яких тут два? Мама мія. М, Ну, за такого варто було сьогодні прийти. Що факт, то факт. Навіть не хочу її зривати. М, яке це гарне. Та що, помилувалися, зриваємо. А, класний. Опа. А, вони всі роз'єднали. Роз'єднались. Трохи майже. Дивіться, яких два біляка. Ого. Та що ти? Ну все, я вже не дурно нині сюди прийшов. Чуйка мене не підвела. В обід тягнула в ліс труба. Не дурно тягнула. О, дивіться, які чотири. А перед тим п'ять, і той один. І ми вже маємо десять гарних білих. І десь, напевно, більше як два десятка червоняків. А ми ходимо всього-навсього півтора години, десь приблизно по лісу. І такий у нас гарний результат. В лісі взагалі краса. Все так пахне, пахне. Ось, подивіться, як класно. На годиннику у нас п'ятнадцята тридцять. п'ятнадцята тридцять. А у лісі робиться знову ніч, знову позатягало. Хоче, мабуть, знову бути дощ. Тут я йду попри саму дорогу. Хтось летів, летів і такого перевернув. Точніше, так його звернув. О, така краса.
Кабочонка нам лишилася, а? Це треба таке. Так люди собі бігають по лісі, гриби копають попри саму дорогу. Гриби копають, не хочуть грибів. Ну нічого, ми заберемо. Дивіться, красавець. Беремо, йдемо далі. І опять двадцять п'ять. Знову пускається дощ. Знову пускається дощ. Витягуємо парасолю. Вже четвертий раз за сьогодні. Моє сподівання, що знов ненадовго. Але так затягло конкретно. Ну, ще йдемо пару хвилин походимо. Якщо буде сильний дощ, то йдемо тікати додому. Ну що, друзі, і все на сьогодні. Будемо на цьому закінчувати. Дощ не зупиняється, чим раз сильніший і сильніший. Вже паде півгодини, воно затягло добряче. Дощ, напевно, буде падати до вечора, а може і цілу ніч. А після дощу, будемо сподіватися, може ще нам попадуться якісь гриби. Будемо ще ходити, дивитися. Сьогодні трохи назбирали. Зараз, як завжди, все вам покажу. Наш сьогоднішній результат. Грибочки попадали хоч небагато, але класні. Добре, а ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па. Ну і що ми з вами назбирали? А назбирали ми сьогодні ось тако. Біля двох десятків червоняків. Десять, десять, по-моєму, або дванадцять білих. Біляки попадали такі гарні зачотні. Взагалі краса. Пішли ми в обід. Перша година вийшов з дому, другий зайшов у ліс. Зараз на годиннику у нас шістнадцята нуль нуль. Рівно дві години ми походили лісом. От такий у нас результат. Зранку у нас був приморозок. Сьогодні, вчора, як на таку погоду і на такий пізній час, нема що хотіти. Результат і так на ура. Ну все, буде нам тих грибів. Зустрінемося на слідуючому тихім полюванні.